Так, пацани, я сьогодні хочу просто поговорити про те, що додали в цьому новому обновленні. В новому обновленні вернули Santa з старими дропами і новими дропами. Добавили три нових аутфіта, ну, от такі, ну, типа, дефолтні. Е, добавили е, всі ці от старі мечі, ще добавили Santa Bells, Candy Cane, але шанс на Candy Cane тільки нуль цілих нуль нуль п'ять відсотка, то це один на сімнадцять тисяч, десь так. І ще додали Iceborne Gunblade, новий меч. Ще додали добивання, ну, ефект добивання гравців. Ну і ще, е, як Santa буде вообще спавнитись. Він спавниться сразу, коли сервер появляється, то ви можете зайти на віпку і його просто вбивати. Там на початку, коли ви загружаєтеся, буде написано, то, що острів якийсь то там. Ну, як ви бачите на відео, то що от Santa йде на Корі Ісланд, то він йде на той острів, і він там буде. Так, тепер до Battle Royale. Як ви бачите, Universe Hub теж поміняли на новорічний стиль. І в новому Battle Pass шість аутфітів, одна оружка в кінці, два добивання, ефект добивання, п'ятдесят вісім рейсер ролів, дев'ять даркрутів, вісім ес пе ресетів і один легчест. Ну, в принципі, нормально, але могли б хоча б дві оружки додати. Ну, саме круте, що вони зробили, вони вернули GPO Express. Ну і ще й поміняли карту, але все рівно ще є боси, оті, от, які були перед цим. То я вам зараз покажу ще GPO Express, який якраз назад вернули, якого давно вже не було ще з моменту, коли тільки був другий сезон в Battle Royale. Ну, давно ми його не бачили. От і він сам, GPO Express, як ви бачите, всередині <laughs> люди теж. Ну ладно, сам поїзд такий же самий, як і був, але вони, походу, зробили його швидше, я би так сказав. Але, в принципі, нормально. Ви можете на нього сідати, якщо нажимаєте на P, як колись було. Просто ви не можете це зробити під час комбата, але в принципі ви можете нажати на P і все, ви будете їхати. Бо якщо ви не сідаєте, то ви чуть-чуть багаєтесь, як ви бачите тут у мене. Ну, саме останнє, що додали в цьому апдейті, це Mochi V два. Я може зроблю, як робити, але не думаю, тому що мені ще треба буде отримати, значить, дві мочі, я так поняв. Ну, але як зробити три ес ес, я зроблю відео от скоро. Ну, в принципі, це поки що все. Якщо що, я буду вас тримати в курсі, хлопці.